Що ж, привіт усім! Чарлі і шоколадна фабрика. Знаєте, це набагато більше, ніж просто історія про рік із шоколаду та якісь неймовірні винаходи. За цією яскравою обгорткою Роальд Дал сховав щось набагато глибше, потужне послання про людські цінності. І от сьогодні ми цю обгортку розгорнемо і спробуємо зазирнути в саме серце цієї казки.
Замислювалися коли-небудь, чому деякі історії залишаються з нами, ну, назавжди? А все тому, що вони не просто розважають, вони змушують нас думати про добро і зло, про те, що насправді має значення в житті. І от історія Чарлі – це якраз такий випадок.
Давайте почнемо з найголовнішого. Конкурс із золотими квитками – це ж не просто лотерея. Це геніальна шахова партія, яку розіграв Віллі Вонка. І головний приз у ній – це зовсім не довічний запас шоколаду. Насправді, це був такий собі хитромудрий тест, мета якого – знайти не просто наступника, а людину з по-справжньому чистим серцем.
І ось тут, знаєте, криється вся геніальність його плану. Вонка навмисно створив цілий світ, повний спокус, щоб відсіяти жадібних, егоїстичних, розбещених. Він шукав не найрозумнішу чи найталановитішу дитину. Ні, він шукав порядну дитину, ту, яка не зламається під тиском усіх цих солодких спокус.
А ось і наші претенденти. Через цих чотирьох дітей Дал ніби дивиться на суспільство з таким легким докором. Адже кожен з них – це, по суті, така собі гротескна карикатура на вади, які, на жаль, ми бачимо і сьогодні. Розбещеність, жадібність, егоїзм.
Давайте подивимось на них ближче. Отже, Августус – це втілення ненажерливості, Верука – просто королева вередливості, Віолетта – суцільний егоїзм, а Майк – це агресія і залежність від телевізора. Та що найголовніше, чи може найсумніше, за кожним із них стоять батьки, які, по суті, і виростили ці вади. І саме це, зрештою, призводить до катастрофи.
І тут, на повному контрасті, з'являється наш герой Чарлі. Він абсолютний антипод іншим дітям. У нього немає, по суті, нічого, крім старенької хатини і родини, яка його безмежно любить. Але саме це робить його найбагатшим з-поміж усіх. Його справжній скарб – це його людяність, щирість і доброта.
Ось він, головний конфлікт цієї історії, прямо перед нами. З одного боку світ егоїзму, жадібності і неповаги, а з іншого – світло щирості, доброти і, що найважливіше, безмежної любові до родини. Саме ця любов, як виявляється, і є секретною суперсилою Чарлі.
Тож ласкаво просимо на фабрику. Але це не якась там звичайна екскурсія, о ні! Це справжня моральна смуга перешкод. Кожна кімната, кожна цукерка, кожен винахід – це тест. І один за одним наші гідні спадкоємці цей тест, м'яко кажучи, провалюють.
Кожен з них стає жертвою, ну, власне, своєї ж вади. Вони просто ігнорують попередження Вонки, бо вважають, що їм усе дозволено. І фабрика, ніби живий організм, карає їх за це. Їхня доля – це зовсім не нещасний випадок, а абсолютно закономірний результат їхнього характеру.
І ось Чарлі залишається останнім. Здавалося б, перемога. Ура! Але ж ні. Вонка приготував для нього фінальне і, мабуть, найскладніше випробування. Екскурсія то закінчилася, але головний тест на людяність тільки починається.
Ось ці слова, по суті, і є ключем до розуміння всієї історії. Справжній приз – це не ключі від фабрики, це щось набагато, набагато цінніше. І отримати його може лише той, хто доведе, що його серце справді сповнене доброти.
І ось він, фінальний іспит. Віллі Вонка ставить Чарлі перед вибором, який важко навіть уявити. Він каже: «Отримай усе, про що мріяв – фабрику, багатство, неймовірне майбутнє, але за це ти маєш відмовитися від найдорожчого, що в тебе є, від своєї родини».
І що робить Чарлі? Він, навіть не вагаючись, обирає сім'ю. Він відмовляється від усього цього казкового світу, бо розуміє, що без рідних цей світ для нього нічого не вартий. І саме цей акт любові і є його справжньою, найсолодшою перемогою. Саме в цю мить він остаточно доводить, що єдиний, хто гідний стати спадкоємцем – це він. І Вонка, звісно, це розуміє.
То який же головний урок? Ця казка ніби нагадує нам про дуже просту, але таку важливу істину. Жодні багатства світу не замінять тепла родинного дому. Справжній успіх – це не те, що ми маємо, а те, чи змогли ми, попри все, зберегти в собі людяність.
І це питання, знаєте, історія залишає відкритим для кожного з нас. У нашому світі, де так багато блискучих обгорток, спокус і миттєвих задоволень, чи не забуваємо ми іноді про те, що ж насправді ховається всередині, що справді має значення? Історія Чарлі дає на це свою дуже солодку відповідь.